Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Придніпровськ. Хто знає, хто з Дніпра, хто знає, хто не знає. Ще заїхали, взяли собі шаурму, підкріпитися перед дорогою. Зараз ми вам дуже гарне покажемо місце. Тут у Придніпровську є гарна природа. Зараз вам будемо показувати, але перед цим ми вирішили підкріпитися. Як ви бачите, я на ПП. А що тут? Огірочки, помідор, капуста. Нормально. Лавашик нормально. Що тут ще? М'ясо, курина, грудка. Нормально. Чим не ПП? Між іншим, смачна, 180 гривень. Вона була ось така приблизно. Не знаю, 180 гривень. Ну, ніби нормально. Це на шостій перемозі. Хто знає, той знає. Bonya страждає, попрошайничає. Дійсно смачна шаурма. Я вже наївся, я ледве дихаю. Але я доїм. <laughs> У мене така жадна натура, що я поки не з'їм, не успокоюсь. Да, Боняш? Бачиш, ділюсь з тобою. Всі пишуть завжди, що я з собою не ділюсь, нічого тобі не купую. Ну, це ж неправда. Не пишіть мені таке, більше не пишіть. Все ми ділимося, все в неї є, гарно вона їсть. Просто вона хоче багато їсти. Ну, їй не можна багато їсти. Та й мені не можна, нікому не треба. Ой, таке життя. Місце називається Пікнік Парк. Ось так тут все гарно виглядає. Тут здаються в оренди такі альтаночки. Де Боняш? Прийшлось мені повертатися за водою, бо для Боні забув воду. Пішов шукати Люду з Боню, загубив. О, о! Найшов, найшов, моя собака, моя собака. От ми трішки далі пройшлись. Дивіться, який тут парк прикольний. Для дітей. Знову ж можна це в оренду взяти. Там люди відпочивають, теж альтаночки є. Що таке? Білка вон там сидить зверху. Давай, давай, залазь. Залазь. Це Bonya здуріла, здуріла Bonya. Вона почула білку. Білка щойно піднялася там по дереву, вона вже втекла. Це все, мене тягне просто. Я навіть не хочу собі уявляти, що буде, якщо її відпустити. Дивіться, які альтаночки тут гарненькі. Ми якби Боню зараз відпустили, все, ми б її не знайшли б тут. Вона цих білок би поки не з'їла б, вона б не успокоїлась.
Ось такий вид на Дніпро. Тут Бартоломео, тут прапор, самий головний в Дніпрі. Шкода, що камера не передає, засвічує. Ну, повірте, тут дійсно гарно. Ну, знаєте, Дніпро вже почало так чуть-чуть цвісти. То запах такий, можна сказати, не свіжий, не свіжий. <laughs> Далеко не свіжий. Ще сьогодні вперше пішов на роботу. Потрібно було трішки позайматися вже, бо скоро виходити з відпустки і починається робота в мене. То хочу вам сказати, що це було щось з чимось. Я цілий місяць не грав на інструменті. Хто не знає, я граю на тубі, це духовий інструмент. І працюю я в театрі опери та балету у нас в Дніпрі. І, коротше, в серпні виходити потрібно на роботу. Я місяць не грав. Вирішив відпочити від музики, тому що морально потрібно відпочивати від будь-якої роботи, навіть від музики. Це для мене робота, хоч і творча, ну але це робота моя. Тому я вирішив взагалі не займатися музикою. А сьогодні пішов, боже, то габела, то страшне. <laughs> Реально, тут дуже гарно. Камера не показує. А ось там хтось сітки поставив. Не думаю, що це нормально, що так можна. Ну, хтось поставив сіток багато, хтось щось там рибу ловить, чи щось таке. Гарно. Дивіться, як Дніпро закисло. Це я не знаю. Або воно просто обміліло, чи що. Чому так, не знаю. Боняш, пішли додому. Пішли, кушай, кушай. Пішли. От дорога тут жахлива. Ніби катакомби якісь. Зараз будемо їхати добиратися. Все, друзі, дякую вам за увагу. Дякую за коментарі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Воно було спонтанне, ну я думаю, що воно гарненьке вийшло. Все, дякую за увагу.